Доброго дня. Практичний іспит на механічній коробці передач категорії Б вважається розпочатий. Ми кажемо прізвище, ім'я, по батькові. З маршрутом руху номер 2 ознайомлені. Так, попереджаю, що ведеться фото-відеофіксація даного іспиту. Коли будете готові, можемо розпочинати. І пам'ятаємо, що ми регулюємо сидіння, регулюємо дзеркала, регулюємо рульове колесо, перевіряємо підголівник, прищіпаємося, після чого можемо починати рух. Якщо ви готові, розпочинайте.
З маршруту номер 2 де ознайомлені.
Я буду озвучувати.
Ага.
Так, правий поворотик, вліво переконав, що нікого немає. Стараємося не спішити, спокійно, помаленьку виїжджаємо. І найперша точка — це ми можемо дзеркала вирівняти з виїздом. Призупинитись було бажано, переконатися і легенько виїжджаємо. Якщо б ми гарно викрутили руль, якби ми не встигали викручувати руль, є ймовірність, що ми могли б виїхати на зустрічну смугу руху, що відповідно буде помилкою нашою. Спокійно переключили, розганяємося. Пам'ятаємо, що біля цього знаку ми переходимо на першу передачу. Дуже багато було від студентів запитання, чому саме тут. А мені казали, що не варто, а хтось сказав, що можна пізніше. Переключившись тут на першу передачу, ми маємо час контролювати все, що відбувається попереду. Якщо попереду є автомобілі, які будуть рушати на підйом, вони є ймовірність, що вони вийдуть. Поворотик ми включаємо.
І стараємося не газувати, спокійно, легенько під'їжджати. На пішохідний ми можемо виїхати для надання переваги в русі транспортним засобом, враховуючи, що пішоходів немає. І переконуємося у тому, що нікого немає. Так, добре. Пам'ятаємо, що у нас є дві смуги руху, ми пильнуємо одну смугу руху, тобто крайню праву, на яку ми будемо виїжджати. Тому що деколи ми боїмося, що в лівій смузі їдуть автомобілі, тобто їх не обов'язково пропускати, але бути впевненому у безпеці виконання маневру. Ну, якщо ми зупиняємося, бо виїзд з прилеглої території, фактично вони не можуть виїхати ліворуч, вони повинні мене все рівно пропустити, і в цій ситуації я можу під'їжджати ближче. Якщо б хтось зміг заїхати туди, то так, а якщо виїзд, він все рівно повинен пропустити мене. Тому в цьому випадку ми можемо не лишати такі виїзди. Тут вже більше хіба що взаємовічність. Тут, наприклад, якщо в даній ситуації в нас би була затора в дорожньому русі, то ми би зупинились, щоб хтось зустрічний міг повернути. Або виїхати хтось з прилеглої території ліворуч. Маршрут номер 2 йде так само, як маршрут номер 3, тобто ми їдемо по тій самій дорозі. Тобто це у нас буде Коновальця, Бандери, лише одне але, що на Бандери ми повертаємо ліворуч на Сахарова, сьогоднішньої української перемоги. А щоб їхати по другому маршруту, то ми будемо їхати прямо і потім повертати на праворуч, не пам'ятаю, як там вуличка вже йде. Не спішимо. Досить гарний приклад. Зараз буде в нас червоний сигнал світлофора, але в нас є додаткова стрілочка, яка дозволяє рух. Переїжджаємо залізничний переїзд і призупиняємося. Зупиняємося ми для того, щоб переконатися у безпеці маневру. І бачимо, що справа з заправки виїхав автомобіль. Дивлюся ліворуч, нікого немає, всі, що в лівій смузі, вони повертають ліворуч, і ми легенько можемо їхати. Лише ті автомобілі, які виїжджають зліва і повертають, тобто вони можуть поїхати зразу в праву смугу, тому ми теж повинні бути обережні. Це особливо будуть робити маршрутні транспортні засоби і вантажівки. Тобто, якщо я бачу, що зліва повертає маршрутка або вантажівка, розраховую на те, що вона поїде в цю смугу, в праву смугу.
Бачу попереду автобус, який запаркований, можу вже думати про те, щоб перестроїтись. Хоч не видно людей, які би виходили чи заходили, що є орієнтиром, що він ще буде стояти, але зараз він стоїть довше. І зразу стараємося вернутися, тому що потім трохи проблемно вже бути в лівій смузі, важко вернутися, але якщо би і прийшлося залишитись, пам'ятаємо, що перед пішохідними суцільні лінії, тобто перед пішохідними варто не вертатися в праву смугу. Якщо не вдалося вернутися, бо в правій їдуть автомобілі, нічого страшного немає, ми можемо на кольці їхати і в лівій смузі, і в подальшому з'їхати на Бандери, теж будучи в лівій смузі. Якщо права вільно, варто вернутися. Попереду перехрестя, де організовано рух по колу, скористайтесь другим з'їздом. Все стандартно, так як ми їдемо по третьому маршруті, так само ми собі тут їдемо. Пильнуємо, щоб не було на кольці машинки, ні в лівій, ні в правій, спокійно собі їдемо. Біля цього трикутничка включаємо праві повороти. <clears throat> Умовно до цих слупчиків ми ще його маємо, далі ми його виключаємо, оскільки у нас є виїзд з прилеглої території, поворотик, який у нас буде залишений увімкнений, буде вводити в оману інших водіїв, які будуть мати намір звідти виїжджати. Так, варто в такому випадку собі легко призменшити швидкість і після чого продовжити рух, щоб це не було рух на червоне і жовте, а все ж таки рух був на зелений сигнал світлофора. Тут включаємо лівий поворотик і стараємося пильнувати можливість перестроювання в ліву смугу, оскільки далі ми пам'ятаємо, що у нас є зупинка, і тут же варто над цим задуматися. Пам'ятайте, що екзаменатор не завжди може сказати вам паркуватися. Тобто, якщо команди паркуватися не було, то не паркуємося, оскільки це може бути як і помилка, або як і нестача іспиту. Попереду парковка, згідно правил дорожнього руху, паркуємося. Враховуючи, що я запізно сказав, ми пізніше вімкнули поворот, тому фактично це не буде помилкою. Коли я почув команду, я почав виконувати цю парковку. Але в цій ситуації, добре, виїжджаємо. В цій ситуації, якщо так вийшло, можна паркуватися трошки далі. Далі ми бачимо, що у нас зараз ми виїдемо і подивимося, у нас парковка була теж вільна.
Добре. У нас далі парковка вільна, і ми могли собі протягнути і запаркуватися далі. Як бачимо, тут одне інвалідне місце. Можна було би крутити на вільне місце через інвалідне і паркуватися на наступних двох, яке мені було би зручно. Тобто це є не проблема, можна проїжджати трошки далі. Але є така ситуація, що деколи, якщо б парковки далі вільної не було, а ви пропустили, то це може прирівнятися до нездачі іспиту, оскільки ви не виконали вимогу екзаменатора, крім випадків, якщо ви були не впевнені у безпеці виконання маневру, або парковка була недостатня для того, щоб запаркуватися. Добре, гарно. Ми побачили, що була людина, ми призменшили швидкість, переконалися в тому, що чоловік не мав наміру переходити через проїзну частину, і ми продовжили рух. Все дуже гарно. Якщо б екзаменатор озвучував порядок руху по маршруту, то звучало все б наступним чином. Попереду регульоване перехрестя, на якому рухаємося прямо. Якщо вам попадається екзаменаційний маршрут, який ви не пам'ятаєте, який ви призабули, ви можете попросити, щоб екзаменатор озвучив порядок руху по маршруті. Проїхавши перехрестя, з правої сторони буде парковка. Згідно правил дорожнього руху запаркуйтесь. По екзаменаційному маршруті номер 2 це буде друге парковочне місце, де можуть попросити паркуватися. Досить нескладне воно, оскільки воно під нахилом, і машинка буде трошки котитися вниз. Ну, тобто запаркуватись не проблема, а от виїжджати буде трошки проблемно. Ну і тим більше, враховуючи, що Бандери вуличка інтенсивного руху, то все ж таки буде трохи проблемно це зробити, але все навички. Трошки беремо лівіше, на острівець безпеки не виїжджаємо, вмикаємо правий поворот. Тобто тут заїздів в прилеглу територію нема, поворот ми можемо вімкнути. <clears throat> Як би я порекомендував паркуватися, все ж таки бачимо, що у нас є жовті ще квадратики, де ми не можемо паркуватися, значить крутимо тут біля Volkswagen, гарно підкручуємо руль. Угу. Рівнюємо. Добре, добре. Нейтральна, ручний. Продовжуємо рух.
Ручний передачка поворот, так, і мусимо дивитися. Бачимо, що тут зараз червоне, то всі їдуть з Сахарова, легенько починаємо витягувати її помаленьку, тобто там машинок би не мало бути. Так. Тягнемо ножку, тягнемо. Зараз дуже хороша змога. О, супер. Гарно викручуємо руль. Добре. Так, лівий поворотик. Руль повністю вліво, щоб ми в буца не заїхав, який неправильно запаркувався. Добре, бачимо, що тут машинка виступає за габарити парковки, тобто він взагалі порушив правила дорожнього руху, він не мав би тут права паркуватися. Тепер ми включаємо правий поворотик і з правим поворотиком будемо повертати праворуч. Пішоходи у нас є, поворотик дублюємо добре. Тобто, проїхавши регульоване перехрестя, перший поворот направо робимо асоціації, які, щоб ми собі запам'ятовували, бо є моменти, що студенти деколи забувають, куди то повертати. В процесі екзамену, якщо ви їдете і призабули, чи тут повертати, чи далі, ви можете екзаменатора перепитати. Скажіть, будь ласка, чи міг би я вас запитати, чи я повертаю тут праворуч, чи це на наступному перехресті. Тобто це не є помилкою, ви можете перепитати екзаменатора. І це буде краще, чим поїхати туди, куди не потрібно, бо відхилення від маршруту призводить до того, що екзамен припиняється. Попереду перехрестя, де організовано рух по колу, скористайтесь третім з'їздом. Як бачимо, виїзд з будинків прирівняли до повноцінного виїзду, хоч це є прилегла територія і це не відноситься до перехрестя, але знак говорить, що це є виїзд. Значить, ми його рахуємо як перший з'їзд, далі прямо це буде другий і ліворуч це буде третій. Повороти ми не вмикаємо, рухаючись по кольці, тепер ми вмикаємо правий поворотик і спокійно собі з'їжджаємо. Вимикаємо поворотик, бо в подальшому знову-таки заїздик є. Не завжди він нам виключається самостійно. Трошки сміливіше. Пам'ятайте, що якщо запарковані автомобілі на проїзній частині, ви маєте намір їх об'їхати, то ви повинні пропустити зустрічний автомобіль, після чого об'їжджати ту перешкоду. Тому що об'їжджаючи одночасно, ви не надали перевагу зустрічному транспортному засобу, що може теж спричинитися як то аварійної ситуації, екзамен може припинитися. Вижимаємо зчеплення, легенько пригальмовуємо. Перша передачка. Відпускаємо, відпускаємо зчеплення легенько. Супер. І легенько тоді переїжджаємо. Добре.
Варто це робити? Ні, там ще один є, тому другої не потрібно. Легенько пригальмуємо. Привідпускаємо. Пригальмовуємо і привідпускаємо. Добре. Ну, майже. Так. Добре, дуже вони такі великі. Дуже некомфортно переїжджати, тому включаємо завжди першу. Попереду ще буде один пагорб, пристрій примусового зменшення швидкості. Він вже більш такий м'якший, тому можемо приїхати на другий. Парковка, яка буде номер 3, третя парковка, яка може бути по екзаменаційному маршруті номер 2, це у нас є ось зараз справа. З правої сторони маєте парковку, згідно правил дорожнього руху, запаркуйтесь. Правий поворот якраз проїхали. Так, можемо так. Непогано. Перше місце, яке ми використаємо, дасть змогу нам легше виїжджати, оскільки ми будемо бачити автомобіль. Знов таки парковка під уклоном. Старатися сильно близько не під'їжджати, враховуючи, що тут спуск, а там бордюр, тротуар рівненький, ми можемо зачепити бампером, тому ставати трошечки швидше. Ми трохи задалеко пустили. Добре, виїжджаємо. Яким методом виїжджати? Тобто в цій ситуації ми робимо наше підвисання, тобто тримаючи гальмо, ми тягнемо ножку до вібрації. Відчувши легеньку вібрацію по автомобілю, ми забираємо гальмо. Головне в цей момент не відпускати щеплення, оскільки автомобіль може заглохнути. Бачучи в автомобілі, ми призупиняємося. Якщо ви будете їхати на машинки, які їдуть з надією, що вас пропустять, вам скажуть, що ви створили аварійну ситуацію. От водій негарно зупинився, він добре, витягуємо. Якраз гарно він трошки хвостик там забрав. Так. Достатньо, супер. Бути обережним, не впевнені в безпеці маневру, стоїмо, чекаємо, не виїжджаємо до тих пір, поки ми не будемо впевнені. Пам'ятайте, що ви складаєте іспит, ви не їдете на гонки, у вас є час, який ви можете використовувати для складання практичного іспиту. На перехресті рухаємося ліворуч.
Добре, ми ще можемо виїжджати, так? Трошки спокійніше і повертаємо в крайню ліву смугу. Пам'ятаємо, що тут можуть бути пішоходи. Чи є потреба вертатися вправо? Ні. Ми їдемо в лівій смузі, оскільки на наступному перехресті ми їдемо ліворуч. На регульованому перехресті ми їдемо ліворуч. На цьому, яке буде в нас. Вертаючись вправо, потім знову вліво, це лишнє маневрування, що правилами заборонено. Ми залишаємося в своїй смузі і з неї будемо їхати ліворуч. Бачимо, що тут є секундочки. Є 14, 13. Ми не встигнемо повернути лівий поворот. Коли буде 10, вже блимає, тому ми під'їжджаємо і перед стоп-лінією зупинимося. Коли ми будемо їхати, у нас буде зелена стрілочка додаткової секції світлофора. Буде вона тоді, коли буде в нас червоних 31. Тому, умовно, через 30 секунд ми будемо їхати. Світлофор у нас є як з правої сторони, так і з лівої сторони по діагоналі дублюючий, на які ми можемо орієнтуватися. Так, ми можемо готуватися до початку руху. Тепер чи їхати в ліву смугу, чи їхати вправо, зчеплення друге. Згідно правил, ми можемо їхати і вліво, і вправо. Але безпечно тут буде їхати в ліву смугу, оскільки ви бачите, що їде білий автомобіль. Він нас би по правилах мав би пропускати, але це хто його знає, тому краще їдемо вліво. Тепер включаємо правий поворот, праве дзеркало і перестроїлись. Це буде безпечно повертати ліворуч, хоч по правилах ми могли їхати вправо. І ще одна парковочка, яка у нас є, це у нас з правої сторони, бачимо, що є зона парковки, згідно правил дорожнього руху, запаркуйтеся. Пам'ятайте, що тут для легкового автомобіля всього-навсього передбачено 4 місця. Ми включаємо правий поворот, можемо з'їжджати на зупинку спокійно, тобто це не є порушення правил дорожнього руху, головне не зупинитись на лінії. І бачимо знак, і рахуємо, є 4 місця. Зчеплення. І легенько зупинились.
Нейтральна і ручна. Бачимо далі, що у нас є парковка для автобусів. Якщо ви запаркуєтесь далі, це буде помилкою, тому варто використати цих 4 місця. Якщо тут немає змоги запаркуватися, значить ми наголошуємо, що змоги запаркуватися немає, і продовжуємо далі рух по Бандери. Практичний іспит завершено. Вітаю з успішною здачею іспиту.